Олена Теліга, "Літо". Топчать ноги радісно й струнко сонні трави на вузькій межі. В день такий віддатись поцілункам, в день такий цілим натхненням жить. П'яним сонцем тіло налилося, тане й гнеться, мов свіча, і тремтить схвильоване колосся, прихилившись до мого плеча. В сотах мозку золотом прозорим мед думок розтоплених лежить, а душа вклоняється просторами землі за радість жить. І за те, що стільки уст палило і мене тягло вогнем спокус, і за те, що замінить не сила ні на що твоїх єдиних уст.